Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося Покровський район, йдемо на ставки. Там пляж є. Погода в травні місяці не балує, то похолодання, то дощі. Це ми вже в парку знаходимося біля пляжу. Напроти футбольний майданчик, для боксу тренажери. Парк капітально відремонтували, нова плитка. Взагалі охайний вид має. На самому пляжі набагато гірше. Стара будівля кафе. Кафе не робить, вона занедбана. Перші роки після відкриття доволі багато людей сюди приїжджало. На 44-му ще не було пляжу. Ну, то кафе робило. Був поплавок, літній майданчик такий зі сходів прямо на ставку можна було там відпочивати. Десь років назад ставок почав пересихати, то воду з водоканала сюди лили, щоб не пересох. Деякий час навіть там фонтан бив посеред ставка. Потім, мабуть, трубу углубили, щоб діти не балувалися.
Коли на 44-му не було пляжу, то точніше він та був, але теж занедбали. Коли відремонтували, то тут було багато народу. Потім на 44-му відкрився пляж, там безкоштовна гірка була надувна, то стали туди більш їздити. Ну, зараз і там гірки нема вже декілька років. Зараз близько 10 ранку, то народу не дуже. Ну, кафе більш лякає, чим приваблює. Ну, воно зараз не працює. Це ми вже в районі 20-го. Йдемо до універмагу. Ну, овочеві палатки практично на кожній зупинці. Ну, капуста по 40 молода вже.
Це вже ближче до універмагу. Тут також іде торгівля. Це ми вже в районі 129-го кварталу. Зараз це площа Свободи має назву. На цьому поки що все. До побачення.